Вітаю вас! Це новини 2015 на другому телеканалі. В студії працює Мальва Вовк і за хвилину ми розповімо вам про таке. Львів залишили без води. Франківський, Залізничний та частина Сихівського районів залишилися без водопостачання. Причина в тому, що Львівобленерго через борги відімкнув від електроенергії дві насосні станції, які забезпечували водою місто. У мерії Львова повідомляють, що ситуація з водою у місті дуже складна, бо енергетики світло відімкнули без попередження. Наразі у засушливі райони Львова обіцяють організувати підвезення води водовозками. У Львові у дорожньо-транспортній пригоді загинув працівник міліції, який на час ДТП перебував поза службою. Аварія трапилася на вулиці Городоцькій. Водій автомобіля «Мерседес» зіткнувся з бордюром, в'їхав у рекламний щит та перекинувся. Через сильний удар водій загинув на місці. Рятувальникам за допомогою гідравлічних ножиць довелося визволяти тіло з понівеченого автомобіля. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини даної аварії. Поїхали в АТО. Зі Львова на ротацію вирушили львівські правоохоронці. У зоні проведення бойових дій вони замінять своїх товаришів, котрі за кілька днів повернуться додому на відпочинок.
Двома мікроавтобусами та пазами. У машинах ретельно поскладені військові рюкзаки та харчі. У зону АТО львівські правоохоронці їдуть не на один місяць.
На сьогоднішній день в черговий раз, значить, скеровується особовий склад в зону антитерористичної операції для виконання поставлених завдань Міністерством внутрішніх справ та антитерористичним центром, значить, по охороні громадського порядку в зоні проведення антитерористичної операції, значить, зачистки територій, звільнення від різних бандитських угрупувань.
Новачків нема. Усі правоохоронці, які виїхали зі Львова у зону АТО одразу після Великодня. На Донбасі були вже по кілька разів. На сході України львів'яни зачищають населені пункти від бойовиків та терористів і охороняють громадський порядок. Антитерористичні навчання вони пройшли вдома, на Львівщині, але багато з них вже мають досвід знешкодження бойовиків на сході України.
Особовий склад буде змінювати співробітників, які на сьогоднішній день перебувають в зоні АТО. Ну, в основному це не перший раз, це вже, скажімо так, вже буквально рік часу. Щомісяця проводиться ротація і щомісяця відправляється особовий склад в зону антитерористичної операції. Ну, усі практично, які перший раз, немає.
У зоні АТО львів'яни замінять своїх товаришів, які вже найближчими днями повернуться додому на відпочинок. Для тих, у кого служба розпочнеться, попереду далека дорога та багато днів на передовій.
А тим часом на сході не припиняються обстріли. Бойовики використовують зброю, яка суперечить мінським домовленостям. Так, за минулу добу через обстріл на Донбасі загинув один військовослужбовець та ще двоє українських солдатів зазнали поранень. Як повідомляють в штабі АТО, найнапруженіша ситуація поблизу Донецька та Маріуполя. Терористи атакують позиції українських військових як зі стрілецької зброї, так і з мінометів та танків. А постійні бойові зіткнення в Широкиному поблизу Маріуполя змушують як спостерігачів ОБСЄ, так і українську владу думати над тим, щоб у цьому населеному пункті створити демілітаризовану зону.
З 18 години вечора до опівночі 14 квітня російсько-терористичні війська 23 рази порушили режим дотримання припинення вогню. На Донеччині ворог 4 рази обстріляв опорні пункти українських військ із мінометів калібру 120 мм та один раз із танку. Із автоматичних гранатометів і стрілецької зброї бандформування вели вогонь в районі Авдіївки та Опитного. В районі Маріуполя мінометному обстрілу піддалися позиції наших військ поблизу селища Чермалик. 6 разів злочинці відкривали вогонь зі стрілецької зброї по опорному пункту в районі Широкине. Варто уваги, що обстріли розпочалися з 17:30 невдовзі після від'їзду Широкиного представників інспекційної групи спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, які працювали там того дня. На Луганщині близько 8 години вечора в районі населеного пункту Сокольники відбулося бойове зіткнення, в ході якого противник застосував міномети, зенітні установки, автоматичні та протитанкові гранатомети. Українські військовослужбовці дали нападникам гідну відсіч. Також на Луганщині російсько-терористичні війська обстріляли зі стрілецької зброї наших позицій неподалік Щастя та Орєхова. З 8 до 10 години вечора українські підрозділи 22 рази зафіксували прольоти ворожих безпілотників. Один із них, що прямував на висоті 3000 метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині, було збито із зенітного ракетного комплексу. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.
Вже рік, як Україна живе в умовах АТО. Адже терористичну операцію оголосили після того, як терористи захопили Слов'янськ. І тоді залучили Збройні сили України, аби зупинити розгул тероризму. Ми запитали львів'ян, що їм найбільше запам'яталось за цей рік і скільки, на їхню думку, операція ще триватиме.
Скільки воно ще буде продовжуватися, що з кінця цьому не видно. І важко сказати, коли воно закінчиться. Що найбільше запам'яталося, от перше таке враження, коли цю жіночку побили В Донецьку звинуватили її в тому, що вона допомагає нашим воїнам. Оце мене просто вразило, наскільки жорстокі можуть бути люди, щоб над звичайною жінкою так просто знущатися. І, звичайно, оточення наших військ.
Рік запам'ятався великими змінами в Україні, тому що відбулася перемога Майдану. Великі сподівання є на те, що Майдан, ми таки сподіваємося, що ті ідеї, за які Майдан стояв і хлопці вмерли, вони будуть жити і будуть реалізовані в нашому суспільстві. А що нас чекає? Нас чекає перемога. Ми однозначно переможемо. Просто потрібен трошки часу, і щоб відбулися відповідні зміни в нашому суспільстві.
Ви знаєте, дуже я важко переношу то психологічно і фактично воно мені так болить серце за ті обставини, що у нас сталися в країні. Я не можу сказати, скільки воно ще буде. Я не є предвісник і не маю такого дару, щоб сказати. Але я хочу, щоб скоріше завершилися оті всі погані проблеми, які є в нашій державі.
Ну, я думаю, що безумовно, що запам'яталося, це то, що все ж таки про щось домовилися. І це поклало надію, що повинно бути все в порядку і має йти до кращого, і все буде гаразд. Майбутнє, думаю, залежить не зовсім від нас. Тут є багато чинників і факторів, які від нас не залежать. Ось, все ж таки є владні мужі, здорові голови. Ось. Ну і, безумовно, Божа воля.
Все, що погане було, не хочеться навіть і згадувати, бо самі знаєте, це тільки сльози і горе людське. І то не викреслиш ніяк, ні з серця, ні з чого. Так що надіємось тільки на добре. Скільки воно буде тривати, ніхто не знає, один Бог знає, напевно. Хочеться дуже, щоб воно все закінчилося. Всі, напевно, про це мріють.
Ну, наверное, больше всего запомнился именно тем, что вот это вот постоянное состояние неопределенности, когда не знаешь, что, как. То есть я вот, например, сам из Харькова, здесь проездом, то есть у нас там рядом Россия, рядом вот это все, периодически теракты, то есть как бы ты сам не знаешь, что произойдет завтра, чего ожидать, но все равно мы надеемся на лучшее и верим, что в этом году оно все закончится, и Украина будет единой, неделимой и счастливой европейской державой.
Рік АТО в Україні дав чимало героїв для країни. У Львові нагородили знаком пошани українського військового Василя Грицьківа. 5 вересня солдат, будучи у складі зведеного взводу поблизу села Шишкова Луганської області, забезпечував відхід окремих підрозділів першої танкової бригади. Взвод прийняв бій з переважаючою силою противника – морської піхоти Російської Федерації, під час якого було знищено два ворожі танки, однак у нерівному бою довелось відступити. Під час відходу 5 військовослужбовців потрапили у полон, з них двох уже вдалося звільнити.
Наказом міністра оборони України від 5 лютого 2015 року номер 69 за проявлену мужність, відвагу і героїзм сержант Грецький Василь Ігорович нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани».
Ми з одного завдання поверталися, нас розвернули, ну і був наказ приступити до іншого виконання іншого завдання по триманню лінії оборони. Ну і на той момент так вийшло, що нас атакував ворог, ну, реально з переважаючими силами. І так вийшло, що нам прийшлося відступати. Ну, ми також дали їм бій хороший. От. З того часу 5 чоловік в полоні з наших хлопців, двох вдалося звільнити, і з 5 вересня доля трьох також ну, наразі невідома. Тобто, ну, говорять, що вони перебувають в полоні.
Допомогти пораненим воїнам АТО, квартирні питання і підтримка сімей військових – це проблеми, з якими найчастіше звертаються львів'яни до приймалень нардепів. Також громадяни просять народних обранців посприяти з питань працевлаштування, допомогти в лікуванні хворих дітей. Шукають громадяни і безкоштовні юридичні консультації.
Народний депутат Андрій Антонищак відкриває свою приймальню у Львові лише зараз, традиційно посвячуючи приміщення, в якому обіцяють консультувати мешканців. Попри те, що офіційно відкрились лише тепер, помічники та консультанти нардепа працюють вже давно.
До прикладу, станом на сьогодні, відповідно до журналу вхідної кореспонденції, оскільки це є реєстраційний журнал, понад 47 людей вже звернулися, відносно яких було відреаговано депутатськими зверненнями. Самі актуальні питання – це є АТО. Також є актуальні питання – це є квартирні питання членам сім'ї, оскільки вони ця верства, яка є незахищена. І станом на сьогодні, хоча і врегульовано постановою Кабінету міністрів, як повинен орган місцевого самоврядування на місці діяти, але, на жаль, не всі це роблять. Тому це найболючіше питання для нашого народу.
Сам Андрій Антонищак тут прийматиме не так часто, втім обіцяє усі прохання тримати на контролі щодня. Каже, помічники систематизують скарги громадян, а його завдання як депутата лобіювати ці питання в парламенті. Зараз, до прикладу, працює над трьома законами.
Це один, який стосується підвищення кримінальної відповідальності за захоплення земель. Оце, що мільйонери собі намивають На Дніпрі, і не тільки на Дніпрі, і будують там квартири, будинки і так далі. Пізніше кажуть, що так воно і було. І друге – це збільшення виплат учасникам АТО, це загиблі, поранені, це ті, які мають інвалідність перша, друга і третя групи. Ну і плюс це звичайно, це схід. Я таки далі являюся координатором батальйону імені генерала Кульчицького. Мої хлопці зараз фактично базуються в станиці Луганська. На наступний тиждень я знов туди поїду, це після роботи в парламенті. Так що, можливо, я не так часто буду бувати тут, як хочеться, але в мене тут є фахові помічники.
Помічники, в свою чергу, обіцяють на місці не сидіти, а усіляко комунікувати з виборцями, з'ясовувати їх проблеми.
Можливо, треба буде робити якісь виїзні, принаймні в райони міста Львова, чи це Залізничний, чи Сихівський район. Ну, це ми ще узгодимо, це робоче питання, яке ми мусимо обговорити. Просто для зручності виборців.
Приймальня нардепа Андрія Антонищака у Львові знаходиться в будинку профспілок на проспекті Шевченка. Відкриті щодня зранку і до 6 вечора, окрім суботи і неділі.
Свята закінчились, гайда до роботи. У Львові продовжують ремонтувати дороги. До кінця року оновити повинні більше 1,5 кілометра міських шляхів. Так, з 12 квітня тривають роботи на вулицях Промисловій та Богдана Хмельницького. Слідом за ними на реконструкцію закриють і вулицю Гайдамацьку. Таким чином завершиться відновлення дорожньої інфраструктури вздовж другого та шостого трамвайних маршрутів. Закінчити роботи планують до осені.
Нова вулиця Хмельницького та Промислова. Вже до осені жах водіїв повинен завершитись. Вулицю ремонтують у рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо відновлення дорожньої інфраструктури вздовж другого та шостого трамвайних маршрутів. Тут повністю замінять дорожнє покриття, колії, тротуари та інженерні мережі. Наголос поставлять на пішоходах.
Підняті будуть пандуси, зроблені відповідно місця для паркування. Так? Тобто вона буде зовсім іншого мати вигляд, що стосується саме пішоходів і пасажирів. Тобто ми, якщо на зупинках, будемо скоріше робити такі певні підйоми для того, щоб людям було легше підійти саме до трамваю чи до іншого виду громадського транспорту.
Крім цього, відновлять і інші міські шляхи. Так, на ремонт сьогодні закрили перехрестя вулиць Мушака та Стуса. Тривають роботи і по прокладанню трамваю на Сихів.
Чим ближче до літа, тим темпів робіт у Львові буде все більше і більше. Тобто основна фаза робіт по Львову ми плануємо, це є червень, липень, серпень, коли діти вже йдуть на канікули, коли студенти йдуть на канікули, коли хто має можливість, десь хто в Карпати, хто на села, коли транспорту в місті є менше. Тобто все чітко йде по плану, проблем на сьогодні жодних немає.
Контролюють робочий процес французи. За 4 роки ремонтів у Львові вивчили навіть мову.
Ми вже працюємо 4 роки з ОНУРом.
Буває деякий маленький мінус, я не кажу, але потихеньку вони вчаться працювати нормально і поки що тут на промислово не маємо ніякі зауваження великі.
У зв'язку з ремонтними роботами зміниться і рух громадського транспорту. Так, трамвай номер 6 тепер курсуватиме через Замарстинівську на Торф'яну. Змінено також маршрут 11 та 4 трамваю. Через роботи на вулиці Мушака він не курсуватиме взагалі. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Мій тато захищає Україну. На Львівщині триває благодійний проект для дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції на сході України. До нього вже долучилися чимало організацій та благодійників, у тому числі і другий телеканал. І цього разу діти, які чекають повернення батьків з Донбасу, освоювали водні види спорту. Про те, що пообіцяла батьку до його повернення зі сходу дочка солдата, далі у сюжеті.
Маленька Яна в аквапарку вперше. Хоча плавати ще не вміє, однак зі всіх сил намагається триматися на воді. Поки татко на війні, донечка виконує обіцянку.
Я навчусь плавати до татиного приїзду. Потім ми підемо з ним на річку, і я покажу йому, як я гарно плаваю.
Натомість Інна в басейні, мов рибка у воді, не побоялася підкорити навіть найвищий атракціон. Безстрашності навчилась у батьків. До речі, обоє служать, та поки у нашому місті. Мама медсестра, тато правоохоронець.
На оцій було дуже страшно. Я більше туди не хочу йти. Я трималася від тата, але тато сам чуть не впав. <laughs> Тато нам за мною тримався майже.
В частині щоденні перев'язки. Військовослужбовці, які прибули з зони АТО, які отримали поранення. Ця акція відключає повністю від роботи і більше сім'ю згуртовує.
Похлюпатись у воді та навчитися плавати малеча змогла у рамках акції «Мій тато захищає Україну». Раніше дітки військовослужбовців мали змогу покататися на ковзанах, продемонструвати свої вміння у писанкарстві. Для малечі провели уже чимало заходів.
Вже можу збитися з рахунку, восьма чи дев'ята локація в рамках проекту «Мій тато захищає батьківщину». Треба давати їм можливість відволікатися від тих проблем, які вони відчувають вдома, переживаючи за свого батька.
Весела компанія, тепла вода, атракціони і хороший настрій забезпечено не лише дітям, а й їхнім матусям. На черзі обіцяють організатори один із розважальних центрів.
Це уся інформація, яку наші журналісти підготували для вас на даний час. Бажаю вам хорошого настрою та лише позитивних новин. Побачимось.
Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко вважає, що проблема ціноутворення у житлово-комунальних послугах є наслідком безвідповідальної політики, яка проводилась у цій сфері останні 23 роки. За його словами, виправити ситуацію дозволить масштабна енергомодернізація, демонополізація, деолігархізація цього ринку та розірвання кабальних контрактів з Росією на купівлю енергоносіїв. Політик закликає владу відмовитись від популізму і врешті почати вирішувати проблему комплексно. Замість нарахування мізерних субсидій і дотацій, політик пропонує спрямувати гроші на масштабні програми утеплення будинків, модернізацію котелень та тепломереж, що дозволить зменшити споживання енергії та оплатити за неї мінімум вдвічі менше.
Проблеми ціноутворення в житлово-комунальних послугах – це наслідки політики, яка проводилась 23 роки в житлово-комунальному господарстві. Вирішення проблеми зниження тарифів можливо лише за умови демонополізації, деолігархізації облгазів, обленерго, ринку надання житлово-комунальних послуг. Одна з обов'язкових умов – це розірвання кабального газового договору з Росією. Переважна більшість із 60 мільярдів гривень, які треба в цьому році на оплату газу для житлово-комунального господарства, понад 40 мільярдів гривень – це вартість імпортного російського газу. І третє, безумовно, це запровадження в Україні масштабної програми енергозбереження, енергомодернізації. Бо десятки мільярдів доларів, які йдуть на субсидії Нафтогазу, на субсидії населенню, можна було б спрямувати на масштабні програми утеплення будинків, модернізації котелень, модернізації тепломереж. І це дасть величезну, як мінімум удвічі, економію на споживанні енергоносіїв.